Діточки, ми прийшли всі, зібралися на свято. У нас сьогодні день народження нашої Маєчки. Маєчка, скільки тобі рочків? Скільки це є? Що?
Тире.
Чотири. Чотири рочки наша Маєчка виросла. Стала вже більш доросліша. І зараз її привітають наші друзі. Прошу нести подаруночок для нашої Маєчки. Михайлику, йди вітай Маю. Кажи, Михайлик, як ти вітаєш? Вітаю.
Тебе.
З днем.
Я.
Ну, вітай, давай. Вітаю тебе. Давай. З днем.
Ложь.
Що бажаєш Маєчці? Що бажаєш?
Собою подивися собі.
Що бажаєш Маєчці? Щастя і здоров'я! Давайте голосно привітаємо. Вітаємо! Віта...
Вітаємо!
Ві... Вітаємо тебе, Маєчка!
Не плачи йому.
І вітаємо тебе, Маєчка! І до нас прилетіла бджілка, маленьке бджоленятко. Воно хоче з тобою залишитися. І баж- побажати тобі, щоб ти була здорова, щаслива, весела, розумна.
Подобається тобі такий подаруночок від нашої групи? Ну, бери, забирай бджоленятко до себе. Бджоленятко дуже працьовите. Що воно збирає? Що збирає? Мед, воно збирає пилок, так? І несе, і несе у свою хатину. Вони роблять стільнички. А коли, а коли бджілка кусає когось, то вона вже не буде жити. Так що треба обережно дивитися, щоб ви не стали на бджілку, правда? Вона приносить користь людям. Тобі подобається такий подаруночок, Маєчка? Подобається. Добре. А хочете заспівати про сонечко? Сьогодні сонечко вийшло. Хочете заспівати пісеньку? Ану, давайте, вставайте гарнесенько. Маєчка заспіває сво- своєму бджоленяткові. Ану, голосно. Встаєм. Давай, Маєчка, заспівай.
Сяє, саме коли зігріває. Лі, з ними зайчики. Лі.
Всі разом давайте, поможемо Маєчці.
Сай, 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 зігрівай.
Сонечко, сонечко, грій, грій, грій. На радій.
Мою, мою.
До сонця маля.
Я та простягай лапи.
Розченята, люте хороше, любить тебе дуже. Всі разом, давайте. Співаємо гарненько. Нам усіх з'єднай. Сонечко, сонечко, грій, грій, разом із нами радій. Танцюємо? Ану, як вмієте танцювати, покажіть. Сяй, сяй. Всі разом, всі разом співаємо. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. Молодці. Поплескали маєчці, поплескали. Нашому бджоленяткові сподобалася пісенька. Ой, ой, як сподобалася, ой, як сподобалася. Я полечу, полечу до вас. Бачу, тут квіточки є. Ну, ходіть зі мною, сідаємо за столик. Ви мені скажете, що у вас тут за квіточки? Такі красиві, такі гарні, як вони називаються?
Як називаються ці квіточки?
Тюльпан.
Тю, як? Ще раз.
Тюльпан.
Тюльпани. Так, тюльпани. Я сідаю тут біля тюльпанчиків і буду дивитися на свою господиню. Бо нині, віднині я буду жити, в маєчки буду жити, в маєчки буду жити. Будеш забереш собі бджоленятко. Добре? Він любить солодкий чай. Ти п'єш солодкий чай? Маєчка, не п'єш? А бджоленятку віддасть трошки цукру? Дасть? Не дасть. Добре, Маєчка нам роздасть гостинці. Гостинці, он бере на столику, є гостинці. Прошу роздавати гостинці, Маєчка. Тут мала Маєчка сідати, сідай сюди. Присядь, присядь, присядь. Так, Маєчка, тут твоє місце. Ну, неси, всім роздавай гостинці, давай. Так, молодці. Тюльпани, то ще є жовта. Як називається ця квіточка? Куль? Бабка, кульбабка. Так, хлопці, підсувайтеся сюди. Сюди, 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 сюди. Скоренько. Данилко, давай ближче до діток. Так. Тут, тут їм став. Ось сюди, Маєчка. Сюди, сюди. Так, молодці. Роздавай, роздавай всім, хто не має.
Я не маю.
Добре.
Я маю.
І собі. І собі, Маєчка. Маєчка, сюди, сюди, зайчик. А як потрібно сказати за гостинці? Як потрібно сказати, діточки? Дякуємо тобі, Маєчка. По одному цукерочку витягуємо собі, посмакуємо і підемо танцювати. Зараз.
О, а давай поміняємося на я тобі подивись. Мій любимий.
Я маю. А що ти мені даш? Що ти мені даш? Давайте всі разом покличемо кицю. Тигруня. Що ти мені даш? А я маю вдома тигруня. Ну, то, але як я тобі дам тигруня, то ти все. Я тобі руку.
Іра.
Це мій тигруня. Я не травілася.
Так.
Так. Не вибачте. От маєш три.
Нашій бджілці дуже сподобалось, наше бджоленятко дуже задоволене. Йому сподобалося, воно ще трошечки політає. Подивиться, тут вже пшеничка виросла, кульбабка. Ой, як гарно навкруг. Яка пора року прийшла? Яка пора року прийшла? Вес? А який місяць? Який місяць зараз? Який місяць? Який місяць? Маєчка, який місяць? Тра?
Вей.
Травень. Маєчка народилася в травні. Ура! Дівчатка, ви вгощаєтеся?
Тигруня.
Йдемо танцювати вже. Бджоленятко хоче танцювати сьогодні. З-з-з. З-з. З-з. Я добренький. Я веселе, бджоленятко. Я не кусаюся і ви мене не ображайте. Не будеш мене ображати? Не будеш. Все. Я сідаю, сідаю. Солодке люблю, дуже солодкого. Дай мені покуштувати трошечки. Ням-ням-ням, яке смачне, дякую тобі.
Коло хатки кошеня зустрічає, а це ти казала, мяу, кошеня питає. Ні, ні, кошеня, я кажу не так. Засміялася кошка, я кажу ось так. Коло хатки кошеня коника зустрічає, а це ти казав, мяу, кошеня питає. Ні, ні, це не я, я кажу не так. Засміявся коник, я кажу ось так. Іо, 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 іо. Коло хатки кошеня котик зустрічає, а це ти казала, мяу, кошеня питає. Ні, ні, кошеня, я кажу не так. Засміялась качечка, я кажу ось так. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Коло хатки кошеня гусочку зустрічає, а це ти казала, мяу, кошеня питає. Ні, ні, кошеня, я кажу не так. Засміялась гусочка, я кажу ось так. Га-га-га-га-га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га-га-га-га. Коло хатки кошеня індика зустрічає, а це ти казав, мяу, кошеня питає. Ні, ні, це не я, я кажу не так. Засміявся індик, я кажу ось так. Гльо, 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 гльо. Гльо, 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 гльо. Сіло сонечко давно, кошеня сумує, та солодке мяу, мяу раптом знову чує. Мама кличе мяу, мяу, де ж ти, кошенятко, вже пора у ліжечко і скоріше спати. Заспіваю я тобі тиху колискову, а твої нові пригоди завтра будуть знову. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Підписуйтесь на канал з любов'ю до дітей.
Ну що, танцювати хочете? Хочете? Ну, давайте досмаковуйте. І йдемо танцювати. Так.
Йдемо? Так. Собі поскладайте так гарнесенько. Поскладайте і будемо танцювати. Беріть собі кульки. Кульки беріть, так. Постав, потім занесеш. Так. Йдемо танцювати. Пішли. Беремо кульки. Кульки наші там є на столику. Прошу брати. Бджоленятко буде з вами танцювати. Береш своє... А зі мною. А Маєчка з бджоленятком танцювала. Візьми, візьми його, візьми, візьми, візьми. Джж. Джж. Кульки, кульки лежать на столику. Беріть кульки, дівчатка, кульки беріть. Ой, як гарно. Бджоленяткові подобалося. Красиво так танцюєте. Молодці. Кульку бери, бери, бери кульку. Єлизаветочка, ходи сюди. Молодець, але гарний день народження. Тобі подобається Маєчка? Так.
Кидай. Кидай. Кидай.
Танцюємо, танцюємо, Максимчик, будемо танцювати. А ти кульку бери, кульку бери. Танцюй, танцюй, танцюй. Іди танцюй. Добре, гарно все. Впало. Зараз покла- поставимо тобі.
Як каже котик, хто здогадається?
Піднімай її, поможи. Молодці, молодці, поплескайте, дуже гарно танцювали. Бджоленятко раде, що до вас потрапило сьогодні на свято і до Маєчки додому, так? Так. То скільки ж тобі рочків, Маєчка? Що?
Сири.
Чотири. Танцюємо, продовжуємо святкувати. Ану на найкращий таночок, хто найгарніше вміє танцювати? Ану, давайте.
Зараз визначаємо переможця. Молодці. І переможець хто в нас? Бджоленятко і Маєчка. Поплескайте їм. Ану, поплескайте. Молодці, ура! Ще один таночок. Ще один таночок. Віра, Вір. Ще один таночок. Так, давайте ще один таночок. Михайлику, йдемо танцювати. Йдемо. Хто хоче з ведмедиком танцювати?
Я! Я!
Так, а ти будеш з собачкою, з іграшками тан- таночок. Давайте. На. Хто хоче візьме собі ще якусь іграшку? З іграшками. Ой. Хто хоче ще іграшки? Данилко, йди до нас. Йди до нас з кулькою. Підкидай вгору її, давай. Ну, танцюйте своїми іграшками. Давайте, кульку можете залишити. Якщо кулька вже потанцювала, тепер іграшки танцюють. Давайте. Он іграшки є. Беріть. Жирафка, жирафка. Ой, впала. Піднімай. Гарна жирафка. Котик є, плаче, хоче котик. Корівка хоче танцювати. Молодці. Танцюйте, танцюйте. Танцюйте, танцюйте. Це не м'ячик, не кидай м'ячик. Ні. Танцюй з собачкою, танцюй. Матвійчик.
Булька, булька, буль, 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 з різнокольорових куль.
Матвійчик.
Вилітає наша булька серед кулі, робить буль, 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 булька, буль, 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 з різнокольорових куль. Вилітає наша
Є- Діточки, давайте голосно привітаємо нашу Маєчку. Давайте голосно привітаємо. Вітаємо! Вітаємо! Будь здорова і щаслива, і весела, і розумна. І щоб в тебе було все найкраще, рости на втіху своїм батькам, Маєчка. Вітаємо тебе. Танцюємо далі, продовжуємо танцювати. Молодці, дітки.